Ми раді вітати в нашому етері Ірину Фріз. Вона народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Я наголошу, що цю розмову можна не тільки послухати в етері Громадського радіо, ще й дивитись на Ютубі. Будь ласка, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати важливі обговорення на нашому Ютуб-каналі. Підписуйтесь.
Отже, вчора Верховна Рада розпочала розгляд у другому читанні законопроєкту 10449, перепрошую, про внесення до деяких змін законів, що стосуються окремих питань проходження військової служби, мобілізації та обліку. Знаємо, що вчора цілий день і навіть уночі нардепи розглядали правки, які були відхилені Комітетом нацбезпеки. Нагадаю, що загальна кількість правок, яка була подана, це майже більше 4200. І тут важливо зазначити, що таблиця до другого читання з цього мобілізаційного законопроєкту 1600 сторінок. Насправді така велика цифра. Пані Ірино, я хочу, щоб ми розпочали з найгострішого такого питання, те, що з цього законопроєкту виключили пункти про демобілізацію, тобто взагалі. Це сталося 2 дні тому, після того, як наш головком Сирський та міністр оборони звернувся до уряду, уряд звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука, і він потім звернувся до вашого комітету для того, щоб ви виключили ці правки. А військове керівництво каже, що це питання буде розглядатися потім окремим законопроєктом, але насправді це, скажімо так, навіть обурило суспільство, особливо наших військових, особливо родин військових. І тут важливе питання, давайте пояснимо, які причини чи то підстави були для того, щоб скасувати ці правки, і коли нам очікувати насправді оцей законопроєкт, про який говорять, який буде окремим щодо демобілізації.
Дякую дуже. Дійсно, питання звільнення з військової служби, якщо вони 36 місяців безперервної служби відбули, для військовослужбовців, для членів їх родин, для всього суспільства, більше того, для тих, хто може бути мобілізований в найближчий час, є ключовими, тому що це питання означає визначення строків несення служби під час дії воєнного стану. Щодо вашого питання, які були підстави, ви знаєте, підстави виглядають як підстава. Вибачаюсь за тавтологію, тому що коли пана Сирського запросили на Комітет нацбезпеки і оборони після його призначення на посаду головкома, його запитали депутати щодо його ставлення до законопроекту про мобілізацію. Він сказав, що ми його підтримуємо. Тому той фінт, який було зроблено з листом головкома на міністра оборони, потім на Шмигаля прем'єра, потім той, в свою чергу, звернувся на голову Верховної Ради Стефанчука, який спустив все це на комітет під час розгляду цього законопроекту, з моєї точки зору виглядає як дуже така знаєте, яскрава профанація взагалі того, що влада була готова запроваджувати ці сроки. Я хочу нагадати, що ці сроки були встановлені авторами цього законопроекту, який розробляв Міністерство оборони та Генеральний штаб. І в першому варіанті, і в другому доопрацьованому 36 місяців безперервної військової служби були як окрема норма, яку подавали автори. В даному випадку від депутатів була потреба лише врегулювати його редакційно, зняти, щоб воно було заведено на рішення ставки, і ми це зробили, тому що в рішенні комітету було вже 36 місяців безперервної служби за указом президента, тому що він є верховний головнокомандувач, і саме він, згідно Конституції та законів, встановлює строки та чисельність військовослужбовців. Отже, з моєї точки зору, відбулася велика профанація та законодавче шахрайство. Коли спочатку дали надію, показали ці 36 місяців в законі, а потім, коли зрозуміли, що депутати не збираються її знімати, а лише редагувати і редакційно виправляти некоректність, взагалі відкликали. З моєї точки зору, це неприпустима річ. Саме тому вчора, за наслідками рішення комітету ще до кінця обговорення цього законопроекту в сесійній залі парламенту, Європейська солідарність зареєструвала чіткий законопроект з однією лише нормою – сроки звільнення з військової служби. І тут ми показуємо, як має вести себе влада і як вона має брати на себе політичну відповідальність і лідерство. Має бути встановлений строк 36 місяців безперервної військової служби, з яких 18 місяців військовослужбовець знаходився під бойовими розпорядженнями. Звільнення відбувається за указом президента. Саме в такій редакції і в такому формулюванні влада вже навіть не в цьому році, а набагато раніше мала б запровадити і встановити строки для того, щоб питання мобілізації або показники ухиляння від мобілізації були не такими, які ми маємо з вами, на жаль, сьогодні.
Пані Ірино, а якою була аргументація Сирського щодо того, щоб прибрати ці моменти про демобілізацію з цього законопроєкту? Ну, називались, мабуть, якісь причини, може цифри, може ще щось.
Ви знаєте, гуляє лист в інтернеті головкома Сирського, там є його позиція, яка аргументується ситуацією, в тому числі і на фронті, і я не виключаю, що в тому числі є посилання на показники щодо мобілізації, які значно менші, ніж є потреба в Збройних силах України. Але з іншого боку, я хочу підкреслити, що якщо вести чесну розмову з суспільством, якщо говорити і комунікувати ті питання, які потрібно впроваджувати, то я впевнена, що відверта розмова з суспільством дала б можливість адекватно реагувати на всі потреби Збройних сил України. Не гучно знімати всіх керівників ТЦК в минулому році, які насправді не призвели до покращення мобілізації, а призвели до погіршення, тому що система, як була, так і залишилася працювати дуже в поганий спосіб. Ми бачили з вами купу відео, коли представники ТЦК в порушення чинного законодавства, порушуючи права громадян, хопали людей на вулицях, затаскували їх в автомобілі, відправляли їх без належної підготовки одразу в військові частини, які виконували бойові розпорядження. Все це відбувалося на очах всього суспільства. І після цього влада розраховує на те, що якимось чином буде покращено питання мобілізації. Не потрібно було від самого початку саботувати мобілізацію, тому що все це тягнеться вже майже рік. І в мене є чітке відчуття, що нас з нації героїв перетворюють на націю ухилянтів. Кому це вигідно? В першу чергу Російській Федерації, яка дуже якісно використовує цей наратив. І в першу чергу не на внутрішню нашу ситуацію, а на зовнішню підтримку України.
Та, пані Ірино, тут я можу погодитись з вами щодо аспекту комунікації влади з суспільством. Насправді дуже важливо, якщо б була оця пряма комунікація, що ми знімаємо ось цю правку і буде окремий законопроєкт. Хоча тут питання, чому, якщо вони хотіли і планували це окремим законопроєктом, чому він не був поданий раніше за саме законопроєкт про загалом про удосконалення мобілізації. Тут ви згадали, що Європейська солідарність подала законопроєкт щодо демобілізації. А скажіть, чи можуть такий законопроєкт подавати саме Міністерство оборони, уряд, чи має від них іти ось ця ініціатива, і коли, на вашу думку, цей законопроєкт може вже потрапити в сесійну залу?
Загалом вчора про 8 місяців йшлося, як про термін, за який цей законопроєкт має бути розроблений.
Ви знаєте, чи може Міністерство оборони, чи може уряд? Так, уряд є суб'єктом законодавчої ініціативи, відповідно, він міг внести законопроект щодо не демобілізації, будемо коректні, а звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. І це дійсно можна було зробити вже давно. На жаль, ми бачимо, що навіть після 4 місяців обговорення двох спроб урядових законопроектів ця норма взагалі була прибрана. Я вважаю, що цей крок є абсолютно хибним, він б'є по довірі суспільства до влади. Більше того, він вбиває мотивацію зараз військовослужбовців, які сьогодні боронять державу. Тому що від моїх особистих зустрічей з військовими то вони складались з наступного: 36 так 36, але встановіть чіткі терміни. Не може держава постійно виїжджати на плечах одних і тих самих військових. Потрібно запроваджувати чіткі терміни, які дають можливість покращити питання мобілізації, а не прив'язувати питання мобілізації до звільнення. Це є хибна логіка, яка впливає на мотивацію військових боронити нашу державу.
Я хочу нагадати, що на прямому зв'язку із Громадським радіо народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз. І ви також можете ставити свої запитання, можете написати їх на номер 067 67 404 76. І, будь ласка, під цим відео на Ютубі теж пишіть свої запитання, свої думки, тому що ми будемо повертатися, звісно, до цієї теми і слідкувати за нею. Дуже нам важливо знати, що ви з цього приводу думаєте, наші шановні слухачі і глядачі. І, пані Ірино, ви згадали про мотивацію. І загалом хочемо вас запитати, що я знаю, що ваш робочий день вчора тривав дуже довго, до ночі, розглядали всі правки до законопроєкту про мобілізацію. Що там залишилось, що прибрали, що основне треба знати і винести після вчорашнього дня і бути готовими до сьогоднішнього, в якому вигляді законопроєкт можуть прийняти?
Ну, ключове, що відбувалося вчора, це те, що автори правок, які були відхилені комітетом під час розгляду законопроекту, намагалися поставити їх на врахування, але з огляду на те, що в сесійній залі, починаючи там з 3-ї години і до майже 2-ї години ночі, 3-ї години дня, майже до 2-ї години ночі, знаходилось час від часу плюс-мінус 50-30 народних депутатів. Відповідно, жодна з цих правок, яку ставили на врахування народні депутати, не була врахована. Це означає, що законопроект сьогодні буде розглядатися Верховною Радою в тому вигляді, в якому було ухвалено рішення комітету. Я майже впевнена, що воно залишиться без змін, тому що відсутність народних депутатів під час розгляду питань щодо правок, які стосувалися в першу чергу звільнення, мотивації, захисту прав військовослужбовців, свідчить про те, що не готова монобільшість та представники різних груп, які сьогодні будуть давати голоси за цей законопроект в цій редакції, взагалі бути присутніми та розглядати, виконувати свої обов'язки як народних депутатів, натискати кнопку «за», «проти», «утрималися». Взагалі нікого не було в залі. Відповідно, законопроект буде фактично в редакції, яку ухвалив комітет на своєму засіданні, і буде містити ту хибну логіку, зокрема щодо звільнення з військової служби і щодо деяких аспектів мотивації, які були зняті в останній день на останньому засіданні і ухвалений Верховною Радою.
Ось тут варто зазначити, насправді ви писали у себе на Фейсбук-сторінці, що зняли норму щодо доплати 70 тисяч гривень, а цю правку було скасовано, і насправді я коли читав коментарі саме наших українських військових, наших бійців і бійчинь, то саме ці аспекти щодо демобілізації, якщо ми вже так говоримо про доплату, це саме ті аспекти, про які найбільше чекали. І ось ці 4 місяці, поки розроблявся законопроєкт, насправді всі очікували, що це вже буде прийнято. Пані Ірино, скажіть, чи є шанси, що сьогодні, як і обіцяли, буде прийнятий цей законопроєкт у другому читанні, і чи загалом, на вашу думку, він отримає ту підтримку, про яку, мені здається, про яку вимагає суспільство, тобто більшість народних депутатів мають проголосувати за?
Я думаю, що цей законопроект сьогодні буде ухвалено в тій редакції і, на жаль, без строків. Я не виключаю, що депутати ще будуть намагатися боротися, ставлячи на підтвердження комітетські правки, які стосувалися тих чи інших аспектів, що було не враховано, і буде спроба залишити редакцію першого читання. Але, на жаль, я в даному випадку, напевно, змушена констатувати, що, скоріш за все, сьогодні буде ухвалений цей законопроект без строків. Дуже прикро, що законопроект, який було зареєстровано Євросолідарністю щодо встановлення строків, так само може не потрапити до сесійної зали, тому що, як ми знаємо, наслідками діяльності монобільшості в парламенті є те, що фактично жоден законопроект, який зареєстрований представниками опозиції, не потрапляє навіть до першого читання. Тому в мене тут прохання до, скоріш, звернення до суспільства бути проактивному в цьому контексті і вимагати від влади чесної і адекватної позиції під час війни, а не страусячої.
Давайте нагадаємо, скільки у нас загалом депутатів? 400?
Один, правильно, якщо пам'ятаю?
Чому у залі було від 30 до 50 депутатів всього-навсього? Пані Ірино, от проясніть нашим слухачам, будь ласка.
Ну, можливо, ваші колеги вам казали, чому вони пішли.
Пояснюю, тому що
Це, ну, правда дуже дивно.
пояснюю, чому їх не було. Тому що не було потреби в них, не було рішення їхніх фракцій щодо підтримки правок, які стосуються звільнення з військової служби, які стосуються перетину кордону для жінок та інших громадян України, які зухвало обмежив Кабмін своєю постановою і що він не мав права робити, тому що є вища сила норми закону, юридичний найвищий акт. А Кабмін своїми постановами вирішив регулювати питання перетину кордону, наприклад, для жінок, що є абсолютно неправильним. Є інші аспекти, які були не враховані комітетом під час розгляду законопроекту, але знову ж таки, з огляду на те, що рішення тих фракцій, які були відсутні в залі, не були в контексті підтримки цих норм, відповідно, і їх членів не було на своїх робочих місцях.
Пані Ірино, а що ж залишилося в законопроєкті про мобілізацію? І якщо про ту ж саму мотивацію згадати, вчора йшлось про сертифікати на автомобілі на 150 тисяч і кредитування житла.
На житло.
Мені здається, це все.
Ви знаєте, я не можу сказати, що законопроект геть поганий. Якщо ми будемо брати з вами першу редакцію, яка була ухвалена в форматі турборежиму, і цю другу доопрацьовану, то вона має значно якісніший вигляд по відношенню до попередньої своєї редакції. Там дійсно були добавлені деякі, в тому числі і так звані мотиваційні чинники. І що стосується 150 тисяч гривень на придбання авто, і що стосується, якщо при укладенні контракту можливість отримати 50% знижку від першого внеску на придбання житла. Тобто є певні аспекти, які врегульовуються цим законопроектом. Я не можу сказати, що він геть неправильний або не своєчасний. Але з моєї точки зору, відсутність там головної норми для всіх, як цивільних, так і військових, це строки військової служби, фактично обнуляє, тому що це є головним в цьому законопроекті.
Так.
Все інше було похідним. Так, все інше врегулювали, а головне просто знищили.
Пані Ірино, у нас залишається хвилинка. Я ще хочу уточнити про одну правку, скажімо так, яку додали в цей законопроєкт. Тут йдеться про обмеження права керування авто для ухилянців військової служби. Однак на це є також свої винятки. Тут насправді хочеться запитати, чи не порушує цей пункт права людини, тому що насправді цим і дорікають українці і українки. Чи відповідає саме цей пункт обмеження права керувати автомобілем, чи відповідає він Конституції України?
Дивіться, якщо б це робив виключно представник ТЦК за власним рішенням, так, це було порушенням. А з огляду на те, що це буде відбуватися через рішення адміністративного суду, то тут це вже врегульовано.
Угу.
Більше того, громадянин має право згідно чинного кодексу адміністративного судочинства у відповідні терміни оскаржити це рішення і подати апеляцію. В попередній редакції цього не було. Більше того, там були ще заходи впливу, які були прибрані з законопроекту.
Так.
Це блокування рахунків та, знову ж таки, обмеження в'їзду-виїзду за кордон.
Пані Ірино, і наостанок хочемо запитати, о котрій сьогодні починається розгляд і, можливо, зорієнтуєте, коли чекати нам новин.
Сьогодні 100% будуть новини, скільки може тягнутися процес розгляду комітетських правок. Я думаю, що це незначний. До вечора ми всі точно будемо знати рішення Ради стосовно цього законопроекту.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо. З нами на прямому зв'язку була Ірина Фріз, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякуємо вам за цю розмову. І ми вам нагадуємо, наші шановні слухачі та слухачки і глядачі, глядачки, що ви можете дивитися цю розмову на Ютубі. Долучайтеся до нашої Ютуб-спільноти, ставте лайки, натискайте дзвіночок, тому що будуть вам приходити сповіщення про наші нові відео з якісною аналітикою про події України та світу. Ну і, звісно, пишіть коментарі, для нас це й дуже і дуже важливо.
До речі, той самий ранок, який ви слухаєте просто зараз, з понеділка, буде виходити на одну годину раніше, з 8 до 10, ще раніше, ще драйвовіше, будемо вставати дуже рано, да, Влада?
Так.
Але зато ви будете мати от найперші всі класні включення і загалом мати розуміння, що відбувається в Україні і в світі.